Друзі, всім привіт! Мене звати Руха Кабіна, ви на каналі Руха Кабіна. Ми продовжуємо наші рейси по Сакраменто. Зараз ми в ближньому місті штату Сакраменто Тракі. Відгрузили шини з попереднього рейсу, і зараз мені якось тут потрібно буде вирулити, бо в них тут ну, зовсім мало місця. Загнали мене в дуже незручну таку локу, як ви бачите. І, ну, наче вирулив, дивіться, все нормально. А, прямий рейс ми держимо зараз, ну як рейс, в холосту їдемо до Сакраменто, мене там заждалися, бо дзвонив, кіпішує, кричить, ти мене підставляєш, люди тебе вже достатньо довго ждуть, а, тому ми зараз будемо їхати одразу сюди. Так, тихо. А, Home Story, ось сюди мені треба. Тому одразу ставлю маркер, мені туди сто тридцять миль їхати, я думаю, щас півтори години ми на місці. Я без грузу, без нічого. Достатньо швидко доїду. Беремо груз і одразу ж ми з цим грузом їдемо. Я не буду ні спати, нічого, ні в який сервіс їхати я не буду, бо тупо немає часу. Так, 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 давайте, давайте, щоб встигли на зелений. Так, мені направо. А, їду, нема часу, тому а, на сервіс уже після цього рейсу поїду. Я босові сказав, що я одразу зачеплю рейс і ми поїдемо одразу ж, відвеземо його. Потім мені потрібно буде годин дванадцять для сну. Я планую поспати годинок шість, а за шість годин зробити всі діла. А потрібно зняти якийсь мотель буде, прийняти душ, помитись, побритись, бо душу не бачив вже чотири доби, і ви самі розумієте, що і запахи не дуже, і самому по собі не дуже приємно, тому перш за все душ, а потім сон, потім поїсти, зайти в Костко, скупитися продуктів, щоб було, бо в мене в холодильнику банально все покончалося, ну, типу, от за чотири доби все пішло, і я ніде не ставав, я то до загрузи, рейс, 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 до загруз, і без е, якихось там зупинок я то постійно пер, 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 пер. І зараз все кін-, закінчилося, ні води немає, ні їжі немає, ну, взагалі, я, я пустий, все. Мені треба всі припаси поновити. Так, перевищення швидкості, нічого. п'ять тисяч! Ви що, з дубу рухнули? Ну та нічого, нічого, живемо.
Ну да, в два рази перевищив. Давайте трохи прискинемо, може. Бо таки багато. <laughs> В два рази за норму. Ну і. А, окей. А, все закуплю. Я думаю, то на це про, на все про все в мене ще дві години піде, і в мене запас залишається чотири години. Я хочу за ці чотири години заїхати на сервіс, а, обрати фари, а, замовити фари, потім їх а, поставлю, приїду після рейсу. І хай вони прогонять бігом, діагностику зроблять, подивляться, що за чеки в мене повилітали, що за проблема. А знову ж таки, проблема зі швидкістю, я не знаю, чи двигун все-таки, ну, єдине, що я в цій машині не замінив, це двигун. Це єдина деталь, яку я не замінив. Все інше тут поміняне і нове, розумієте? Тому хизи. Але якщо двигун, то це дорого. Двигун це дуже дорого. сто двадцять тисяч двигун новий на цю фуру коштує. І якщо брати бушний, то виходить шістдесят тисяч. Ну, навпіл ділиться. шістдесят тисяч ще, типу, більш-менш, але не хотілося, бо я її купував за тридцять і п'ятнадцять сюди вкинув. Тож не дуже хотілося. Фура, контора, яка підтримує Україну. Будь ласочка, я вам вже про це наголошував, наголошую ще раз. А, вони всі свої контейнери забрендували в український прапір, і вони, так, мені сюди, вони підтримують е, фінансово, мені сюди, і достатньо сильно допомагають гуманітаркою, тому завжди респектую. Так, їду наче правильно, сорок дві милі мені до точки. Ну, сорок дві милі, звісно, я ж казав, що я швидко доїду. А пройшло в нас скільки? А, п'ятдесят хвилин пройшло. Тому, коли їдеш ікс два, майже сто миль, воно так і трапляється. Бадьора фура, наче її, от бачите, зараз із двигуном все окей, нічого не тормозить, все, все чітко. Але от тоді їхали, якась проблема була, чек вилетів. Ну нічого, прогонимо, все зробимо. То понти. Доїдемо це, ці всі рейси, відвожу її в Юту, на неї сідає інша людина, і я собі купую нову фуру. Так, мені сюди. Тут а, по самому Сакраменто я а, їздив один раз тільки, тому не сильно знаю оці всі їхні А-а-а-а. А те, про що я вам і казав. Дуже вузько тут для фури і дуже ці дороги закручені. Блін, не люблю я тут їздить. дванадцять відсотків пошкодження прийшло. А це знову ж таки по корпусу, бо я тільки бортухою протерся і все. Корпус то таке, то понти. Головне, що внутрянка ціла і все окей. Ой, ні, якби я їхав там по нормі, мабуть би все окей було. А так як я на перевищенні їхав, там п'ятдесят дозволено, я пер сімдесят, то, звісно ж, я не вписався. Але і перед цим їздив, то теж не вписувався, бо вузько. Так, дріфтанем. Кущі. <laughs> Ай, ну зато дріфтанув красиво, правда ж? Так, виїхали нормально. Хорошо, що без груза. Щас якби був би з грузом. А що я вспіваю? Ні. Там копи стояли, не вспіваю. Штраф, привіт. тисяча чотириста, блядь. А! Діч. В мінуса лечу просто кожну хвилину. Привіт, дядь. Я тільки що. Ну, ну, ти, ну ти бачив, да, ти знаєш. Окей. Так, тут моє. Що ж таке, бляха? Жесть. Я бачу, веселий буде рейс. Я ще не знаю, що куди вести. Я з цією конторою не, не працюю, я не знаю, чим вони займаються. Але це або мебель, або якісь декорації, не знаю, що там, Home Story був. Або це просто хазяйственний, типу, якийсь. Ну, подивимось, що там є. Так, а чо ви? А чіпсет не зачепить, нормально? Окей. Схитрив? Ні, не схитрив. Як? Як воно читає? Ну, типу, я не проїхав смугу, я в шоці. От, бачите, один з одного боку плюс чіпсет, тому що зручно, а з іншого боку, отак не похитриш, зразу ж штрафує, списує. Так, що в мене тут круг буде, да? Мені в цю. Да, тут десь е, кільцева. Ну, це якраз вона, мабуть, і є ж. Бо там далі мене показує чіпсет, що стоп. Я не знаю, як, якщо там іншого виїзду немає, а як я буду по цьому кольцу, щось там дуже вузько, все мені не подобається. З грузом. Якщо груз великий буде, я відтіля фіг виїду. Ух, уже і в сон клоне.
Треба буде покімарити після цього рейсу. Ще, може, так за, засплю, що шести годин і не хватить, і тоді всі мої плани підуть не по плану. Так, ну мені сюди. Так, окей. Ну, бачите, не, не, незручно. Так, Depot Park. Ух ти. Мажорно. Depot Park, окей. Боже, у мене вже голова крутиться. Так. Потім наліво. Треш. Як тут можна їздити без навігації? Це ж просто жесть. Так, оце, оце моє. А, ні, моє зліва. А, ну там теж, дивіться, серйозно. Щось дошка, плитка. Нормас. Так, ну відкривай, я приїхав. Так, я сподіваюся, ви там мої грузи підготовили, все окей, да? Так, що моє? А... Так, ось мій. Сакра... Сакраменте Фрес... Фресно. Оце моє. М Це, мабуть, же ж теж моє. І оце моє. Оце, мабуть, ці три грузи мої. Хм. Ну, давайте ми перший цей візьмемо. Далі будемо вже дивитись. Так, ага. Бачу. Так, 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 повертаємось. Стоп. Окей. Задком. Тихо, не видно. Давай. Є контакт. Підв'язуємося. Так, хорошо. Ну, дивіться, грузи дійсно невеликі. Те, про що я вам і говорив. Тобто все чітко, все мене дождалося, начебто встигаю. двісті сорок миль мені їхати до Фрески. І зараз ми їх увалимо достатньо швидко. Так, а тут мені треба буде трішки ширше взяти кут, щоб виїхати звідси. Благо тут не зайнято. Це ось якась серйозна контора, блін. Склад просто гігантський. А мені все ж таки сюди доведеться їхати, да? Печально. Щас я з цим контейнером... Контейнери дуже длинні. Я такі ящики терпіти не можу просто. Це для мене ад.
Так, поки ви, хлопці, стоїте, я їду. Ні, ну як отак їхати, то так можна. Коли вони стоять, я встигаю в цілому. Так, ждемо, окей. Ждемо, поки стрілка загориться. І мчимо. Мчимо, мчимо. Так, а що там? Взагалі дуже далеко. А, так там по прямой. Майже. Чули. Так то й норм. А, щось далеко. Ну, по прямой, але, ну, далеченько. Я думав, буде менша відстань. Щось. Куда ж ти їдеш? Щось, е, наче там більше, ніж двісті сорок миль. Не знаю. То ви подивіться. Але тупо пряма, бачите, що плюс, що отут тільки трішки в мене з'їзд один. А так я зараз виїжджаю, с-, най-, найважче мені отут тут виїхати і все. Дальше тупо все пряма. Так що окей. Це мені подобається. Те, що по прямій, це круто. Але те, що відстань, ну, така великувата. Хоча двісті, якщо дев'яносто год-, е, миль в годину їхати, то дві з половиною години я на місці. Так що нормально. Поїхали. Можемо їхати. Такс, обережненько. Щас, а, дуже багато часу в мене піде відселя просто виїхати, бо заїзд траклячий, і вони начебто і на отшибі, але в них немає прямого виїзду на трасу. Тому тут двадцять, блядь, світлофорів, поки доїдеш. Це от, от, оце проблемне місце, а так в цілому норм. Так, попереджають мене, що світлофор попереду. А мені в цю смугу треба. А що сюди треба? І... Тихо! Ай, за бляха-муха заїхав. Ну, якщо я вже заїхав, то я вже поїду, ви вже вибачайте. Опять чек вилетів, я на чек, е, звернув увагу і завтикав. Тут, до речі, по п'ять одинадцять також соляра. Ну, це, скоріш за все, єдина ціна по Сакраменто, по штату, та і все. Тому плюс-мінус, я думаю, він тут скрізь буде однаковий. Неприємний, але що поробиш. Так, в мене залишилося три години, е, на чіпсетові по сну на датчику. Тож я маю за три години встигнути туди доїхати і бажано б вернутися. Бажано б вернутися. Але за три години туди і назад це нереально просто. Як би я не мчав.
Я, скоріш за все, не встигну. Не хотілося б штраф ще влупитися і в це, але, скоріш за все, прийдеться їхати не спавши і трішки ловити штрафи. Ну нічого, нічого. Багато я на цих рейсах, звісно, не зароблю, але норм. Боса підставляти не можна, треба підлизуватись потроху, а, тому що я хочу ж всі свої фури туди поставити на контору. І щоб не тільки я їздив, а і мої водії їздили, і щоб нормальні рейси попадали. А щоб нормальні рейси попадали, такі як от я їхав по полтосіку, то, звісно ж, треба бути на хорошому рахунку. І тоді бос буде до тебе більш лояльним і буде тобі, так би мовити, по блату відстягувати гарні рейси. Тому можна інколи і випити з ним, і шашличку зробити. А тим паче, що в Америці як такового шашлика немає. А коли перший раз боса на шашлик звав, він взагалі не викупив, що це. Я ж йому кажу, що типу барбекю, але не барбекю. І він, а, ну типу, я барбекю люблю, окей. Ну а тут же ж він приходить, а в мене там мангальчик, шампурчики, а вуглики розкальоні туди-сюди. Він в шоці спочатку був, а потім як спробував, він, звісно, офігів. Так що, от таким чином я боса підсадив на шашличок і стабільно раз в місяць він мені робить намек, що, ну, типу, в мене там бутилочка чогось появилася, треба б шашличок організувати туди-сюди. І отак от і а, з'являється контакт, отак от а, ти і виходиш на інший рівень, але... Так, а я... Ага, ні, туди все, окей, так, це тут, де я влетів, правильно? Так що ми скинемо швидкість і потихесеньку поїдемо. Звісно, що в якомусь там полюбовному моменті роботи це не впливає якось прям на голову вище за інших ти стаєш, ні. Але просто в тебе нормальні людські відносини. Ну, типу, це гарний мій знайомий. Я не можу сказати, що ми з ним братани, друзі, так далі і тому подібне, бо перш за все він мій бос, а я е, працюю на нього. Але як брати отак, типу, колеги, ну ми на гарному рівні відносин, тому в цьому плані все чітко. Бо є В основному це, знаєте, там серби приїжджають, такі, ну, вони бидловаті, биковаті і не дуже лояльні, то і він з ними не дуже. Але йому потрібні автівки, йому потрібні люди, і він, типу, їх не перебирає, але він ними закриває хвости, розумієте? Типу, він не дає топові рейси з топовими своїми клієнтами, бо вони не вміють себе вести з клієнтами добре, і він не хоче портити, перш за все, репутацію свою та репутацію контори. Тому туди їду, наприклад, я або хтось інший, хто на гарному рахунку з ним. А коли це якісь там зальотні клієнти, якісь е, такі теж клієнти негарні по комунікації, то от е, туди їдуть серби. Ну, серби це як е, приклад, розумієте? А, туди їдуть ті, у кого не все ок з комунікацією. Бачу, що тут пробочка в нас. У мене є для цього а, права крайня смуга, яка робилася на цьому шосе спеціально для мене, і я, мабуть, one love дорогу до Сакраменти тепер на постійній основі, тому що дуже рідко знайдеш таку полосу. І потрібно нею однозначно користуватися, поки немає копів. Так, а тут я вписуюсь чи не вписуюсь? Ну, наче вписуюсь. Тут то повуще, але дивіться, все як під мене шито, як то кажуть. Все ок. А, не можу я тягнутися по цій смузі, ви ж бачите, що пробка... Блін. Копи. Дядя коп. Дядя коп. А я, я туди не перебудуюсь, бо в мене... Да, ніяк. А, а мені прийдеться перебудуватись. Блін, а добре, що коп був. Там з'їзд був, і я б зараз би або б на з'їзд полетів, або б е, просто по перегородці оцій би в'їхав би і була б біда. Так що мені ще й підпортило. Так, а отут мій з'їзд. Це, до речі, половина дороги. Я по карті пам'ятаю, що з'їзд був на половині, і далі вже чисто по прямій. Ну, так само, як і тут було теж по прямій. Так що все чітко. Зараз виїжджаємо, і це вже пряма дорога до Фрески. Так, бака в мене ще вистачає, мені ще на зворотню дорогу вистачить. Тому все окей. А ще буде, знаєте, що круто, якщо в цьому місці, де ми будемо вигружатися, у нас буде щось на... Я не побачив, що там по світлу.
Так, я не побачив, що там по світлу, але я в наглу виїжджаю і їду. А буде добре, якщо в цьому місці буде ще один груз, який ми візьмемо до Сакраменто. Це буде ідеально. Як ні, то прийдеться трошки ще поїздити, втратити півгодинки, пошукати. А якщо нічого не знайдемо, то тоді вже біда. Тоді вже прийдеться за двадцять п'ять баксів милю їхати і все. Считай в холосту, але подивимось, подивимось. Не будемо наперед згадувати, ще треба доїхати. Ще як не як сто п'ятдесят миль є попереду. Так, всім знакома а, дорога. Їздили ми нею вже неодноразово. Я сподіваюся, що ви її запам'ятали. О, що там люди поля розробляють. Да, вже пора. Літо на носу. На календарі у нас двадцять восьме квітня, тож пора-пора розроблятися, садитися. Тут фермерство — це кайф. Прибутково і дуже цивільно, знаєте, ду-, ду-, дуже круто. А, не, немає такого, як в нас, що по локоть в гівні і на техніці їздиш, якій по п'ятдесят років. Тут все чітко пішов, кредит оформив, за пару сезонів кредит закрив і їздиш собі на новій техніці. Так що все чітко. В цьому плані мені тут фермерство подобається. Хотілося б, звісно ж, щось своє, але поки ми займаємося перевозками, поки ми далекобої, і в нас на це явно немає часу. Бо якщо ти робиш ферму, то ти маєш бути і день, і ніч в цьому однозначно. В тебе не буде часу ні на що інше, однозначно. А, тому що, окрім того, що тобі потрібно буде за господарством дивитися, це все розвивати, тобі потрібно буде, е, займатися пошуком клієнтів для збуту цього всього. Ну, ті, хто займаються, ті розуміють, про що я говорю. Я особисто так-то сильно фермером ніколи не був, але доводилось працювати на деяких фермах, тому а, розуміння цього є, і я бачив, наскільки це геморно. Правда, це було в Україні, але а, система і суть роботи в цілому то однакова на фермах. А, є різні вводні дані, але сама систематика, вона однакова. Тому я краще буду далекобоїти, це приносить гроші, і я буду, ну, по ідеї, це буде вс-, все життя приносити кошти в будь-якому випадку, тому що логістика, вона завжди буде і без неї ніяк. Тому ми будемо давити на це направлення і будемо займатися саме цим.
Будемо розширювати штат автівок. Не знаю, чи колись я осмілюсь зробити прямо свій логістичний центр і винаймати офіс, і займатися пошуком клієнтів, і мати не тільки власні фури, а ще й когось найм брати. Не знаю. Поки ми зупиняємося на тому, що починаємо з двох автівок, на одній їжджу я, на іншій їздить інший водій найманий. О, Боже, вирулив. Не думав я, що він так різко затормозить, але вирулив. Поки почнемо з цього і далі будемо поступово по мірі своїх можливостей додавати автівки. І вже після цього будемо дивитись. Ну, от бачите, за... А я не пам'ятаю, це в цьому рейсі було, чи в тому рейсі було вже. Я підряд пишу і не пам'ятаю, якщо в цьому рейсі, то це вже а, друга Д Т П для вас, якщо в попередньому, то перша. Але Д Т П на трасі, ну, постійно, просто постійно. Я за день можу проїхати оце от, ну, миль п'ятсот-шістсот, і за п'ятсот-шістсот миль я сто відсотків до десяти ДТПшок зустрічаю. Не завжди це, звісно ж, фури. Фури значно рідше попадають в Д Т П, але їх і об'єм на трасі менший, тому воно в співвідношенні, мабуть, те на те й виходить. п'ятдесят на п'ятдесят до легкових і фур. Але буває, бувають просто, знаєте, там щось колесо відлетіло або контейнер відчепився, або щось таке. А буває, що і зустрічаються декілька, чіпляються, і то там жесть, звісно. А ще як фура з легковухою влетить, то взагалі треш. Зрозуміло, що водій фури то більш-менш, а ті, хто в легкових, при стикі з фурою, то шанси нульові. Тому будьте обережні. Дорога це, це також небезпечно, і якщо немає досвіду, краще їдь собі спокійно там сорок-п'ятдесят миль, в правій смугі, нікого не чіпай, і все буде добре, зато ти будеш цілий, нехай це буде повільніше, але з тобою буде точно все в порядку. Так, а що ми в ліву смугу? Ні, давайте краще вправу, там наче є місце. Да, їдемо по правій поки що, а там буде видно. Ну тут, в принципі, можна вже перебудуватися, стати, бо там щось мені не подобається звуження.
І можна буде так, да, зліва чисто сюди виїхати. Наче попереду хлопак непогано. Чи хлопак, чи пані, не знаю. Так то в цілому складно відлічити, бо вони їздять плюс-мінус однаково в Америці. І автівки у всіх можуть бути доволі різні. Але мені подобається, що їде плотно, хоч перебудувався вліво і розуміє, що він тут робить. Так, а мені ось сюди. Ага, чітко. Знову ж таки, так робити не потрібно, друзі. Те, що роблю я, це вже, ну, знаєте, на свій страх і риск і скіл. То я собі міг цей маневр дозволити, але раз мені пощастить, а другий раз не дуже. Так, мотель Фресно є, дивіться. В цілому я говорив, що в мене дванадцять годин запасу є, але я... <laughs> Я тут спати не буду. А я не впевнений, що він взагалі працює. Але навіть якщо він працює, я там спати не буду. Ні. <laughs> Я краще в фурі перекантуюсь. Ух. А ще, знаєте, їхав оце, дивився мотель Бейтс по дорозі. Не, в таких мотелях краще не зупинятися. А, хоча й хочеться вже, але... Потерпим, я краще в фурі кімерну. Так, ось і наше Фресно. Так, а тут мені... Оце мій заїзд, правильно я розумію? Чи мій крайній поворот? Ні, оце мій. Окей. Угу. Ой-ой-ой, як тут. Ой-ой-ой. Чітко. Ну що, друзі, з горем пополам доїхали, трішки штрафів позбирали. Не забудьте підписатись на канал, написати пару коментарів, бо активність під відео дуже мала. Хоча просмотри йдуть кожного разу все більше і більше. Не жлобіться, пишіть декілька слів.